Люди ніколи, Емо, за моєю думкою, не змінюються, коли їх все влаштовує в їхньому житті. Будь-яка зміна відбувається через певний дискомфорт. Ти розумієш, що ти так більше не хочеш або не можеш. Я отак, як було, більше не можу. Внутрішньо, психологічно, ментально, мені не, мені погано. Мені... Тоді ти починаєш змінюватися. Коли хтось каже, каже тобі, давай, роби ось це, і тоді, бо ти ніколи цього не відбудеться. Людина може вдати. Людина може вдати, що вона це робить. Просто щоб убезпечити себе.
З одного боку, нам говорить Кравець, що неможливо поміняти, це можна змінити тільки через якийсь внутрішній дискомфорт, але з іншого боку, я не побачила ніякого внутрішнього дискомфорту для Єлени під час цього інтерв'ю. Ви знаєте, ну це ж не Іво Бобул, да, і це ж не Соловій, який через півроку пригадує, що вона там, я не знаю, ну неважливо, що їй пригадують, але давайте подивимося на масштаби проблеми. Масштаб проблеми. Що зробила Кравець двадцятьма роками, ну, плюс-мінус, округлимо, роботи у продукті, що маргіналізував українське, і який її внесок разом з її проєктом в зросійщення українців? Уявимо масштаб. А тепер давайте порівняємо це з масштабами внеску Христини Соловій в розповсюдження педофілії своєю курсовою роботою, яку вона написала п'ятнадцять років тому. Чи давайте поміняємо, поміряємо це з масштабом внеску Іва Бобула в мізогінію тим, що він має мізогінні погляди. Загальний внесок Іва Бобула і впливу на маси, і впливу Соловій на маси педофілів, яким вона виправдала право на існування. Давайте от поміняємо, поміряємося масштабами, масштабами внеску цих людей. І от у мене питання, а що це було за інтерв'ю таке? Що це взагалі було? Ви давно чекали це інтерв'ю. Там зараз буде таке. Плакали всією маршруткою.
Я коли дивилася, я третину вистави, напевно, провела в сльозах.
Я теж, я теж, я дивилася і просто провела в сльозах, тому що така мізогінія і жодної реакції.
Команди були переважно чоловічі, бо гумор, ну, здається так, що це така більш чоловіча енергія.
Угу. Ні, там була, звичайно, дискусія з приводу того, що це ви таке говорите, навіщо ви щось називаєте жіночим, бо ж жіноче ж типу знецінює і так далі. Ну, порівняйте спілкування з Бобулом із Оцим. Але, звичайно, там було, ну, був дуже цікавий фрагмент. І м, поки що трошечки не будемо проводити паралели, просто хочеться показати вам шматок інтерв'ю. Бо я дивилася і така думала, а, ну, типа, оце хороша робота. Насправді, це, от, оце хороша робота. Якби не було цього, я пішла на ваш спектакль. Боже, ну Єлена Кравець дуже погана акторка. Вона дуже погана акторка. Дуже погана акторка. От, от взагалі. Вона, ну, типу, Ну, типу, вона дуже лицемірна, пуста, це виняткова форма, в яку вона грається, за цією формою просто фанера. Як можна піти добровільно на її спектакль, тільки не знаючи? Ну, можливо, це типу, була умова, я прийду до вас на інтерв'ю, якщо ви сходите до мене на спектакль. Ну, навіщо оці всі танці з бубном, непонятно. В кінці, звичайно, вішенка на торті була, ми до вишеньки зараз дійдемо, але, ну, друзі, я дивилася і думала, що це? Де, де атака? Де шматування Єлени? Не було, не було. Ну, було трошки, але воно таке було.
Мене це дуже здивувало.
Чому?
Бачите, я не чекала, що ви в цей момент скажете чому. Е...
Я ж, я ж не дала контент. Я ж не дала контекст. Я ж не дала контекст. Давайте. Значить, епізод, коли а, робили якесь відео, а, Єлена Кравець робила якийсь патріотичний проєкт, розповідала про Левка Лук'яненка і зустрілася а, з його сестрою, здається. І е, сестра Левка Лук'яненка впізнала Єлену Кравець і сказала: ой, так ви ж оце Юлія Тимошенко з косою. Вона така: да, да, да. І а, Емма Антонюк, згадуючи про цей епізод, говорить: я не очікувала, що сестра Левка Лук'яненка вас впізнає, що вона взагалі знає, хто ви така. Дивіться, будь ласка, за виразом, за оцим от, знаєте, є така характеристика сучі лиця. От От сучість ця зараз буде вилазити, і вона, вона дуже швидко вилізе. І там зразу видно, що вся м'якість, вся пропрацьованість, відкритість до людей, я дозволяю людям бути такими, якими вони є, вона вивітриться, як тільки натиснути на дискомфортну мозоль. І Єлена Кравець буде зараз рвати і мотати. Ну, але там не вийшло ніякого конфлікту, тому що ніхто не давив. Хоча я б насправді хотіла подивитися спілкування десь як між Христиною Соловій і Машею Єфросиніною, коли у них там патли летіли, ну, метафорично, звичайно, у всі боки, і нам всім бракувало такого контенту. І я, чесно кажучи, чекала на такий контент, але не сталося.
Мене це дуже здивувало.
Чому?
Бачите, я не чекала, що ви в цей момент скажете чому. Е, тому що я не бачила її як аудиторію кварталу. Я не бачила її, я бачила її в іншій бульбашці.
А, так, а ну цікаво, просто цікаво.
А ну цікаво, зараз я, якщо що, буду насика тебе бити. Розкажи мені, що тобі цікаво. І дивіться, дивіться, як відбувається трансформація. А ну розкажіть мені. Слухайте, ну я краща акторка, ніж Єлена Кравець. Ну, вибачте, я взагалі нулю, нуляча акторка. Ну, а зараз розкажіть мені. І зараз моментально.
Ну, дивіться, у кварталі я фіксую дуже багато е, прорадянських жартів, ностальгійно до радянського часу жартів, про те, що ми одна сім'я, одна шкура і так далі.
Зараз?
Ну, взагалі, в, в культурі корпоративного гумору. Там порівняння України з порноакторкою, ну це або українськість як зображувалася. Я пам'ятаю ось цього Володимира Зеленського в атласних шароварах, як він відігравав козака. І Зінаїда Лук'яненко, для неї Радянський Союз – це ворог, який намагався убити і знищити її брата. Вона ж носила йому передачки в табори. Вони ж були родичами ворога народу. Їх же за їхню українськість таскали, як тільки могли. І вона є вашою аудиторією. Ну, для мене це еклектика якась. Для мене це, ну тут це твій ворог і він знищує, а тут ми дивимося жарти про, де Путін Жириновський, газ, е, якісь приколи про Україну специфічні.
А як ви уявляєте аудиторію кварталу?
І думаю, що це більшість,
Ви зараз говорите про мільйони людей.
так, це більшість українського суспільства, яке змінюється, яке різне.
Так, в чому питання?
Як ви познайомилися з сестрою Лук'яненка?
Зараз я тобі цими ногтями, ногтями зараз вчеплюся в горлянку. Мільйони аудиторії. Ну, типа, тут питання, так, мільйони аудиторії. Чому ви для мільйонів аудиторії робили контент, який привчав їх зневажати самих себе? Чому ви для мільйонів українців робили контент зневаги українців, а не як ви познайомилися з сестрою Лука, Левка Лук'яненка? Ну, таке. Зараз вона почне відповідати. Це прям, ну, хороша пантоміма, це матеріал, класний матеріал. Ми бачимо, що відбувається з глубоким душевным человечком, который всем разрешает быть такими, как они хотят. Потому що поважає інших, поважає право іншим і дозволяє іншим бути іншими.
Мені тоді стало прям цікаво, як це було все в кабінетах за лаштунками.
Я не можу продовжувати відповідати на ваше запитання, тому що е, я внутрішньо, звісно, не згодна е, з тим, що ви сказали про, про те, як вибудовувався гумор кварталу. Е, бо я була всередині цього, і мені здається, що я, як ніхто інший, ну, відчувала, що відбувається. Гумор – це завжди віддзеркалення суспільства. Завжди віддзеркалення процесів, які трапляються в суспільстві. дев'яносто п'ятий квартал дивилися мільйони людей, тому що їм це було близько, їм було, їм відгукувалося. Вони, багато хто з цих людей народився в Радянському Союзі. І так, ми не можемо викреслити своє минуле, бо воно, бо воно наше, бо це частина нашої історії.
Ну так питання ж не в тому, що ти з Радянського Союзу, а в тому, що ти робила контент такий, який українців підводив до того, щоб зневажати самих себе, дивитися на російське як на вище. Це ж не питання про те, що у нас у всіх радянське минуле. Я так відчувала, я відчула, я відчула, відчула. Що ти відчула? Що ти відчувала?
Це питання, яке може нас зараз завести в доволі складну тему.
І дуже хотілося, насправді, в цей момент ти такий прямо вже відчуваєш, о, зараз буде fight, fight. Ти вже, я прямо згадую, як я дивилася, коли е, Соловій е, вп'ялася в горлянку Маші Єфросініна, і Маша Єфросініна плачучим голосом почала відповідати, захищати свою позицію. І я думала, що зараз буде отаке. Але такого не сталося. Такого не сталося. Тому що не може бути думки про те, що квартал просував російське і знецінював українське, тому що, по-перше, це не озвучила Емма, вона не озвучила напряму. Ну, вона там почала говорити, що а, ваш квартал фактично продовжував знецінювальні совітські практики, які були в Совітському Союзі до українців, він в незалежній Україні, в український продукт змонтовував, вмонтовував всі ті ж знецінювальні практики, навіть після початку війни, а Єлена у нас початок війни вважає, що це було двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вона багато разів повертається до лютого двадцять другого. Вот. Навіть після початку, коли Сакі витереть чий Крим, там от ці всі сказочні Русі, всі ці мюзикли, в яких вони брали участь і так далі, вони продовжували просто совітську практику. Але те, що ви жили в Совєтському Союзі, не дозволяє вам відкривати концтабори і будувати там якісь Байкало-Амурську магістраль вбиваючи десятки тисяч українців. Ну да, ну типа, ну ти ж не продовжуєш цю практику, ти не продовжуєш практику законів про три колоски, розстрілів просто за те, що враг народу. Ти ж не продовжуєш цю практику. Це все не було озвучено, це все не звучало. Тут іде ми, от это вот із Совєтського Союзу, ну у нас не було ніяких проросійських наративів. І Єлена показала свою глибину. Вона показала її відсутність, вона показала тільки ті шаблони, якими користуються, власне, аудиторії Алхім, Єлени і багатьох інших. І ми знову бачимо, як позиція українки в кадрі з'їдається позицією нарваної русської. Ну, зараз українськомовною. На відміну від Алхім, вона хоча б українською мовою це говорить. Перекладача не треба. Але ми знову бачимо, що як у випадку Раміна, Мандзюк, Алхім, так і у випадку Емма і Єлена, ми бачимо, як Єлена своїм золотим дождем заприскує все і говорить, що ні-ні-ні.
В кварталі ми завжди звірялися зі своїм внутрішнім цензором. І чи були помилки? Так, звісно. Бо ми живі люди. Бо ми мали дуже велику щільність цих програм. І запит на наш гумор, на атмосферу, на той стан, в який занурювались люди, коли дивились нас, він був дуже великий. Чи іноді були спотикання якісь? Ну так, звісно. Але цього, чого точно не було, то це прорадянських або про якихось...
Важко, важко. Було, було, було. дев'яносто п'ятий квартал, де ти була частиною цього проєкту, робив дуже багато прорадянського продукту. В Рагулях, квартал, заходите на канал Рагулі, шукаєте квартал, і там дуже багато прикладів про те, як з'являється мультсеріал після вторгнення Росії у Крим у дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, де звеличують Путіна і зменш-, применшують Україну та наших європейських союзників. З'являється купа продукції, де, знову ж таки, йде знецінення, Україна як порноактриса і так далі, і так далі. Все це відбувається. Да, це не можна назвати прорадянським продуктом. Ну, наприклад, серіал «Свати» теж продукт дев'яносто п'ятого кварталу. І там у них бюстики Леніна, і Крим наш, який вони ще в дві тисячі дванадцятому, і портрети Путіна, і так далі. Ну, насправді, якщо зайти і подивитися на цей продукт, то в цьому, ну, типу, якщо ти всередині, особливо, ти це все бачиш. А якщо ти це бачиш, ну, якщо ти не бачиш, то, звичайно, це, ну, це Треба піти і зробити М Р Т мозку. А якщо ти це бачиш і ігноруєш, і газлайтиш зараз аудиторію, то ніякої трансформації не відбулося. Ніякої трансформації не відбулося. Хоча нам стільки всього розказали про трансформацію, вообще просто суцільна трансформація.
Я стала е- надавати перевагу чесності з собою і
Ви бачите, ви бачите, наскільки ми бачимо перед собою чесну з собою людину.